І сьогодні я вам порек- порекомендую офігенний проект. Е, Акон е, Асканію р пе. Е, Це офігенніший проект, де дається при старті е, два мільярда карбованців і три мільярда ігрової валюти. Тут є все, що заманеться. Тут є клани, тут є машини. Ось до дивіться, навіть оновлений цей магазин. Є гелік шість на шість. Ось до снігу. Снігу є. Все є. Е, також є тут а, промокоди. Промокоди скоро будуть, але немає. Е, скоро будуть. Є тут а, рулетки. Рулетки. І хороша адміністрація. В чому е, все, е, в чому хочете, поможу. Е, онлайн поки маленький, тому що ще сервер не розвився, тільки е, недавно відкрився. Вс- Все є. Машини дріфтять, багів майже взагалі немає. Я оставлю під посиланням ссылку і також оставлю свій Дискорд і власника. Щоб якщо е, писали їм, і вони дають ссылку і сразу дають Дискорд канал. Всім удачі, всім пока-пока. І то, що я говорив про бонус, це реальний бонус. два мільярда карбованців і три м- мільярда гривень. Я вам говорю, рекомендую. Всім заходьте, всім пока.